Привітки. Давайте подивимось, які щури вас бояться. Які щури вас бояться. Які? Які це щури вас бояться? Якийсь чоловік іде, дуже причому різкий, дуже різкий чоловік, такий, знаєте, влиятельний при власті, захисник, якісь в нього якісь душевні муки. А, можливо, міг щось робити, щось вам підшоптувати. Якась жінка йде. Знаєте, тут такі люди дуже статні показано. Жінка мечових енергій іде. Показана, в них душевні муки, зараз в них якийсь туман такий по життю, вони не бачать, куди йти, можливо, дарували вам якісь подарунки. Зверніть на це увагу, якщо є такі у вас люди, через а, якусь їжу, можливо, навіть щось робилося. А, тут, от, бачите, дивіться. Люди статні такі чоловік, іде два чоловіка, один такий при власті по ведмедю, якась жінка, знаєте, тут статні такі люди. Дивимось, дивимось далі. Що йде? Вони як трі, тріо, вони як, знаєте, ті люди а, хм, робили вам якусь магію, якісь плітки тут ідуть навіть, щось могли підливати, але а, справедливість тут, вищі сили м, дають справедливість, вам треба пити свячену воду, воду, справедливість тут торжествує, вони ще про вас можуть говорити. Вони ще, які щури вас бояться. Слухайте, тут навіть щось могло, могло бути, могло бути повторне з ними, якась така повторна ситуація. А, зараз вони включають ці люди льод, в вашому житті міг льод бути, але тут іде бумеранг. Пийте, я ж кажу, святу воду, тут їм іде бумеранг, вищі сили бачать по справедливості. Це можуть бути якісь рідні, навіть сімейні люди, їх зараз хитають, важко їм по фінансах. Вони не можуть налагодити мости із вами, і з іншими людьми, в стані закритості отшельника. Це люди можуть бути, кстати, по роботі і так далі. Вашій праці, вхожі в ваш дом. Знаєте, вони тут ходять по колу, як по колу показано. Немає якихось можливостей, все дуже двойственно, якісь надії в них є. Ну, у них тут розвилка, вони не знають, куди їм йти, як на роздоріжжі стоять. М-м-м. Картка Хреста, це така, знаєте, їм вернулась ця вся ситуація по Хресту, те, що вони зробили. Дивимось далі. Дійсно робили щось, тут могла бути і кладбищенська магія, шабаш якийсь тут робився на вас, але ваші вищі сили вас захищають. Ідіть до світла, і картка справедливості тут також іде. А, розверніться до світла, вас захищають вищі сили. Да, давайте ще подивимось. Читайте, моліться, картка книги, більше вкладайтеся в себе. Такий розклад. Пишіть, приймаємо, далі буде.